Віталій Леонідович, доброго дня. Е, Підскажіть, які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Враження. Самі негативні, які можуть бути. Враження від результату. Хоч, е, скажімо, перший тайм провалили, в другому попробували вернутися в гру, о, забили один м'яч. Десь, можна сказати, моменти, ті, які створили, не вдалося реалізувати і відповідь пропустили. Знову ми були ще в більших аутсайдерах.
Е, Також в цілому, як ви оціните команду в першій частині та що будете змінювати на другу частину чемпіонату?
Ну, скажімо, жах, саме жахливе і те, що було неочікуване для, для мене, е, сама, сама організація ігор. То багато футболістів випали по ходу чемпіонату, багато футболістів по всіляких цікавих причинах не, від, не з'являються на іграх. Я розумію, все там роботи, сім'ї, але один тиждень в неділю можна було б виділити і приїжджати. Скажімо, обідно, в якійсь мірі підставили, вже в такому випадку просто не, не давали б згоду на, на весь чемпіонат. А так це стало одною з ключових моментів, те, що е, основ, основна обойма футболістів просто покинула команду. Дуже, дуже їм дякую. Дали, скажімо так, відкрили очі на ситуацію, на самих, на самих футболістів, на відношення до клубу, на відношення до людей, які в нього щось вкладають, намагаються розвивати. Ще раз вам дякую.
Зрозумів, також ще по сьогоднішній грі, як думаєте, чого не вистачило, щоб втримати команду Жашкова?
Е, Ну, ми обговорювали перед грою, що в них дуже якісні фланги, швидкість. Да, десь, е, десь не змогли з ними справитися. О, і не- на даний момент це все е, стосується кадрових проблем. У нас е, футболісти грають дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року народження, і по факту з, із заміни у нас їх тільки троє.
Зрозумів, дякую вам.